Акне – це хронічний запальний мультифакторний дерматоз, який реалізується по генетично детермінованому типу і має певні клінічні і морфологічні ознаки. Клінічно проявляється запальними і незапальними акне різними варіантами, залежно від ступеня тяжкості, а морфологічні зміни проявляються порушеннями диференціації клітин пілосебаційного комплексу, а саме гіперплазії, аномальне зроговіння, акроінфундибулюму. Це дуже важлива частина, і це саме той момент, де починається і мікрокомедоноформування, і взагалі патогенез звідти. Ну, скільки це в нас DermaSchool, так званий, я декілька слів дозволила собі нагадати вам анатомію сально-волосяного фолікула. Це дуже складна структура. Як раніше вважалося, ще наприкінці двадцятого століття, що ця структура відповідальна тільки за синтез шкірного сала і є такою нейтральною пасивною залозою, навіть казали, говорили так, це шкірна реліквія без майбутнього. І вона відповідальна тільки за синтез шкірного сала, яке необхідне для захисту від агресивного середовища довкілля. Однак сучасні дослідження і сучасні публікації виявили, що це зовсім не так, а сальна залоза – це активний і важливий нейроімуноендокринний орган. Чому? Тому що вона бере участь в реакціях вродженого імунітету, вона може експресувати toll-like рецептори другого, четвертого типу, як захист проти патогенної флори. Вона може синтезувати різні цитокіни, в основному це прозапальні цитокіни. Далі вона може синтезувати такі метаболіти прозапальні, як арахідонову кислоту, лейкотрієни. І саме ці всі медіатори, можливо, відповідальні за розвиток таких тяжких станів, які ви знаєте, аутоімунні стани, які називаються оцими акронімами ПАШ, ПАПАШ, САФО і так далі. Там як компонент є е, акне серед них. Сальна залоза, зверніть увагу, наскільки вона складна і регулюється тисячу, мабуть, якимись медіаторами і молекулами. Тут вона має і рецептори і до меланокортинів, це М С Г, К Т Г, ну, до тестостерону, андрогенів ми це знаємо, до ендорфінів, до, скажімо, інтерлейкінів, до ростових факторів. Тому сальна залоза Може втяг... залучатися в патогенез дуже багатьох станів, ендокринних, аутоімунних і навіть е, мозаїцизму. Тому сьогодні вважають, що сальна залоза – це дуже розумна залоза, і яку ми ще не зовсім знаємо, і їй навіть сьогодні вже приписують якості е, е, ну, не тільки гомеостатичної функції, а мозку шкіри. Так стали називати сальну залозу. І сальних залоз, ви знаєте, на сантиметр квадратний від чотирьохсот до дев'ятисот, в середньому п'ятсот. Однак, на щастя, залучаються в процес навіть при середньо тяжких акне менше одного відсотка сальних залоз. І це була така робота, отут прораховано, що повинно бути, це вже із журналу стаття, що от на цьому, на цій площі повинно бути сто, сто тисяч сальних залоз, однак клінічно видимих уражень нараховано було всього сто тринадцять, тобто нуль цілих двадцять шість сотих відсотка. І це, звісно, з цим ми погоджуємося, що не всі сальні залози залучені. Однак серед них, серед усіх сальних залоз, тридцять невидимі, однак вони гістологічно вражені. Це ті залози, де вже є прояви мікрокомедонів. І сьогодні ми не маємо клінічних методів діагностики мікрокомедона. Ну, можливо, є методи, але це методи патоморфологічні. Ніхто ж не буде в звичайній практиці робити патоморфологічні дослідження, так? Узнати, скільки там тих мікрокомедонів. Ми знаємо, що їх приблизно тридцять-сорок відсотків. І чому це важливо? Знову, це е, рекомендація для застосування топічних ретиноїдів. Ми е, наносимо мазь, там, крем-гель, будь-яку форму, не тільки локально, а більш ширше, тому що там є оці уражені комедони. І ви ніколи не побачите, щоб усі мікрокомедони при акне, сальні залози, вступили, ну, в активну фазу. Однак це можливо при такому стані, яке називається хлоракне, це неправильна назва, правильна назва медіш-синдром, тому що його викликає, ну, різні вуглеводи, так, вуглеводні похідні, ну, в першу чергу це діоксидини. І от саме тут це будуть тисячі акне на одному сантиметрі квадратному. І це навіть уже зовсім не акне, тому що тут сальна залоза, вона не виробляє шкірного сала, вона перетворюється, саме як от на тому гістологічному знімку, вона перетворюється на е, таке утворення типу кісти. І ще е, ці діоксидини впливають не тільки на стан сальної залози, на кератиноцити, а також на пігментацію. Тому завжди у таких хворих ще паралельна пігментація, крім таких висипів. Тому при акне вражається тільки частина тих е, сальних залоз, патологічний процес, це класичний варіант.
Знаєте, щодо захворюваності, <clears throat> не буду зупинятися на цифрах, захворюваність росте. Вона е, за останні двадцять років збільшилася майже вдвічі, тому теж є багато причин. Вона різна в різних країнах і може коливатися від тридцяти п'яти до ста відсотків, ну, пік класичний в чотирнадцять-дев'ятнадцять років. Серед європейських країн десь п'ятдесят вісім відсотків, однак в Польщі сорок два, а в Чехії, яка поряд, сімдесят шість відсотків. Мають ще генетичні фактори значення. Дивіться, яка висока в Австралії, респонденти відповіли дев'яносто три відсотки. І в контрасті Саудівська Аравія, зовсім нижча цифра. Неважливо як, сьогодні спостерігається, це чітко погоджуються всі, збільшення хворих на пізні акне, так звані акне жінок. І ця категорія збільшилася. І ще, ви знаєте, чому збільшилася, можливо, ця форма? Тому що змінився образ життя і характер харчування в цілому в населення. І це відбувається на фоні так званого метаболічного синдрому, коли ще збільшується індекс маси і бере участь інсуліноподібний фактор росту в патогенезу, тому ця от категорія саме е, сьогодні є великою. Не буду дуже порівнювати, тому що була доповідь, мені здається, у Людмили Ярославівни при пізніх акне. Знаєте, тут ви це знаєте по локалізації, чим відрізняються підлітки від е, жіночих акне. Зверніть увагу, думаю, на це теж говорили все, на е, залучення гормонів. Е, при пізніх акне це не тільки от так звані синдроми полікістозу, до якого ми звикли, це е, гіпотиреоз. Сьогодні він виходить як причина на важливе місце, тому що часто є наслідком аутоімунних тиреоїдитів. Ну і не забувайте також ще дисфункції гіперплазії кори надниркових залоз і різні-різні стани. І відповідно перед вами, якщо пацієнт підліткового віку, то реакція, відповідь на лікування буде гарна, хороша, а якщо це вже жінка старше двадцяти п'яти, то це вже стан більш буде рецидивний і більш резистентний до терапії. І, відповідно, буде і шкіра реагувати по-іншому, тому що, як правило, це буде патологія. Хоч ми і не дуже часто виявляємо, однак тридцять п'ять-сорок відсотків жінок мають цю патологію, і її треба, ну, ретельно діагностувати. Сьогодні вийшов іще новий протокол лікування двадцять третього року. Він ще так не дуже, ну, скажімо, відомий. Чому він вийшов? Тому що, ви пам'ятаєте, оці всі наші гайдлайни, вони орієнтовані на ступінь тяжкості акне. Пам'ятаєте в таблицях легкий, помірний, тяжкий. І не завжди ми встигаємо, ну така традиційна медицина, за потребами хворого. Там немає, не визначено, у кого чутлива шкіра, один підхід, гіперпігментація, в кого рубці. Так? Тому зараз вийшов оцякий новий консенсусний документ, він ніяк не заміняє оті доказові Дані. І бачите, от тут індивідуальні характеристики враховуються. Чутлива шкіра, висока себосекреція, там окремо пізні акне, рецидиви акне, тобто розробляються вже й такі нові протоколи з урахуванням всіх даних, тому що сьогодні все-таки е, е, такий тренд медичний – це персоналізована медицина, індивідуальний підхід до хворого. Патогенез не буду зупинятися, ви його чули, це чотири ланки. Сьогодні дійшли до того, що все-таки запалення первинна ланка патогенезу, і далі запалення провокує гіперкератоз, кутібактеріум акне робить свою, е, свій вклад в це, залучує також прозапальні цитокіни і так далі, і так далі. І що, до чого це приводить всі ці ланки? До того, що нормальний фолікул е, переходить, перетворюється в субклінічний, в мікрокомедон. І саме важливе для лікування виявити, а хто, яка молекула виконує роль отого перемикача, чому так відбувається в шкірі. І сьогодні доведено, що весь процес патологічний, патоморфологічний, він відбувається в перешийку, зона з'єднання. Чого? Тому що там знаходяться стовбурові клітини сальних залоз або попередники сальної залози. І в залежності від дії вони можуть диференціюватися чи в бік епітеліального протоку, епітелію, чи вони можуть стати сальною залозою. Оце дуже важливо. І якщо різні комедогенні фактори, а подивіться, це ті прозапальні сигнали, це дефіцит лінолевої кислоти, дефіцит метаболітів ретиноїдів, це кутібактеріуми, біоплівки, які ще посилюють ці всі процеси, андрогени і так далі. І всі ті ксенобіотики, про які ми завжди говоримо, називаємо їх як експосом-фактор. Це не тільки вплив факторів зовнішнього середовища, там кліматичні, стрес харчування, це і генетична схильність, це і, і стать, і вік, і це ще мікробіом, мікробіоти, які також сьогодні доведено, що можуть впливати на перебіг е, такого дерматозу, як акне. І е, історія будь-якого лікування захворювання, вона має декілька етапів. Інколи, читаючи історичні дані, щось у нас здивує посмішку чи подив. Однак, ну, не слід вважати, що люди там в сьомому, шостому чи будь-якому столітті до того були менш обізнані, були інші технології, інші знання про медицину. Однак, все ж таки, знаєте, ну, звісно, той єгипетський папірус Еберта, на який всі завжди посилаються, в ньому також було е, посилання на магію, заклинання і чари і використання свіжого меду локально було.
Далі в Греції також і мед, і суміші ще на мильній основі, ще й кисле молоко використовували. Тоді був великий період, і він такий, знаєте, був у вісімнадцятому, у двадцятому столітті сірку використовували. І в, в ваннах, і зовнішня сірка була, і будь-яка. Немає тут, я не написала того лікаря, це був, а ось він, лікар римського імператора Феодосія. Він таку гарну пораду дав, він казав, не написала, ні. Він казав так, що хворому треба дати тканину, і щоб він спостерігав за падаючою зіркою і одночасно витирав обличчя. І разом з цим впадуть всі вияви акне, кудись там, не знаю, <laughs> пропадуть. <laughs> Так, і ще були методи лікування, це Єлизаветинська епоха, коли жінка, ну, дуже в суспільстві шанувалась колір. Тоді використовували ці свинцеві білила. Тобто білого кольору шкіра вважалася дуже модною. Ну і під цим свинцем формувалися акне. Так що робили тоді ще краще? Тоді на оцю уражену свинцем шкіру ще робили маски з ртуті, які визивали, ну, таке токсичне ураження, ураження різних органів і так далі. І тоді від цього ртуті повернулись знову до сірки. Однак, що ми сьогодні маємо? Були методи хірургічного видалення, ще рентгенівськими променями лікували акне. Я пам'ятаю, як ще раніше, може хто постарше, пам'ятає, як лікували мікоз волосистої частини голови ще рентгенівськими променями. Ну, це так, ще десь п'ятдесяті роки були. Тобто до цих модальностей вдавалися лікарі. Що ми маємо з вами сьогодні? От еволюція зовнішньої терапії. Починали з бензоїлпероксиду, який ще довго використовувався в промисловості для відбілювання тканини борошна. Тоді, коли виявили роль бактеріальної флори, з'явилися два антибіотика – еритроміцин і кліндаміцин. А далі вже це був системний ізотретиноїн, азелаїнова кислота. І сьогодні ми маємо адапален, це ретиноїд третього покоління, який сьогодні, скажімо, став одним із самих провідних в лікуванні акне. І е, з'являються нові препарати вони перед нами, однак, е, ну, поки вони нам недоступні, однак розробка інноваційних технологій йде. Лікування акне залежить від віку хворого, ступеня тяжкості, це класичні прояви. І при тяжкому системна, при легкому зовнішня терапія поєднана. Знаєте, доступні всім давно протоколи американські і Європейського дерматологічного форуму, вони є у нас. Бажано все-таки використовувати препарати, які б впливали на декілька факторів патогенезу одночасно, щоб хворий не використовував вранці один, ввечері другий, а ще вдень якийсь третій. І оце використання декількох препаратів, воно попереджує розвиток резистентності до мікроорганізмів і забезпечує більшу ефективність. Дуже важливо правильно обрати форму. Деякі пацієнти, особливо з жирною шкірою, вони все-таки віддають перевагу гелям.
І цей вибір, скажімо, обов'язково слід ураховувати уподобання хворого, тому що жирний препарат він не буде наносити, особливо чоловік. Перевага віддається саме гелям, це м'яка консистенція, вона може бути там хімічно складною, дисперсною, форма має в'язку консистенцію. На відміну від кремів і мазів, вона не містить жирних компонентів, ні жирів, ні жироподобних речовин. І на відміну також від крему, має більш поверхневу дію і локальну дію в місці нанесення. І ще, що важливо, на відміну від мазі, не змінює пе аш, так? І це також важливо, тому що немає закупорки, і е, вона, форма геля е, навіть сама має таку незначну антибактеріальну дію. Серед препаратів ретиноїдів, сьогодні в нас три є ретиноїди, є адапален, він самий стабільний серед усіх трьох, він має найменшу подразливу дію, тому що діє тільки на рецептори, гамма-рецептори, ті, що розташовуються в перешийку, тому не визиває подразнення. Оптимальний результат, ну, як я казала, що один плюс один – це більше двох, досягається комбінацією з антибактеріальним компонентом. І про це є конкретний ем, посил в американських рекомендаціях про комбінацію саме адапалена з антимікробними препаратами, одних з яких є кліндаміцин. Сам адапален має багатовекторну спрямовану дію. Протизапальну, не буду зупинятися, це ті ж самі лейкотрієни, інтерлейкіни, на них де комедолітичний, кератолітичний, супресує накопичення себума на поверхні, тобто за рахунок кератолітичної дії, і депігментуючий, імуномодулюючий, він понижує активність тих самих toll-like рецепторів, які запускають запальні реакції. Також ще яку активність, і от головне, він відновлює ретиноїдну передачу сигналів у воронці сально-волосяного фолікула. Тобто, може, самі ретиноїди виконують роль того перемикача, коли з мікрокомедону йде на комедонутворення. І сьогодні такий ми препарат маємо. Це водний гель, комбінація адапалену і кліндаміцину. Використовується як ініціальна терапія при папулопустульозних запальних акне середнього і легкого ступеня тяжкості, впливає на три ланки патогенезу. І таким чином цей препарат, він не тільки готує шкіру до наступного використання чистого ретиноїду, він тоді вже не дає подразнень, він дуже швидко надає швидку дію, практично без подразнень шкіри.
І ось це той же патогенез, він прописаний, тобто це і дія на три з чотирьох ланок, це і е, додаткова дія. Адапален в два з половиною рази покращує проведення кліндаміцину всередину фолікула, і тому надають вони посилену дію і антибактеріальну, і подвійну протизапальну. А ще важливим є, що цей препарат е, при його е, застос-, використа-, приготуванні використовується мікросферна технологія. Мікросферна технологія – це інноваційна технологія. У нас немає більше препаратів для лікування акне, які б використовували от такі складні інноваційні методи. Є мікросфера, в якій двісті п'ятдесят тисяч пор. От вона така навантажується адапаленом, і вона таргетно поступає через фолікулярний канал до сальної залози. Таким чином підвищується ефективність і безпека, відбувається точне дозування на поверхності активно, збільшується біодоступність, рівномірне і повільне вивільнення. В системний кровоток майже не попадає, і завдяки от такій упаковці препарат фізично, хімічно стабільний. Крім того, зменшуючи частота і вираженість небажаних ефектів ретиноїдів, і навіть порівняння немікросферного звичайного адапалену з таким показало, що от ця форма ліпомікросферна покращує, збільшує комплаєнтність, тому що зменшує себосекрецію. І сьогодні ми можемо використовувати ці препарати в комбінації. При папулопустульозних починати терапію стартового з комбінованого препарата, це Деріва Ес Ем Ес, який призначається, всі препарати завжди ввечері призначаються, ввечері щоденно. Ви знаєте, відносно цифри вісім, іноді дванадцять тижнів. Вважаю, що це вісім тижнів, тому що як далі ризик, існує ризик формування антибіотикорезистентності до пропіонбактеріум акне, ця цифра доведена. Однак, якщо ви зібрали анамнез і пацієнт не приймав препарат антибіотиків такого ряду до цього, якщо це перша терапія, можна і дванадцять. Ну, зазвичай результат уже видимий він значно раніше. І далі ви переходите на лікування вже чистим адапаленом, це водний гель Дерива, який ви використовуєте в такому ж режимі вісім-дванадцять, і вже далі йде підтримуюча терапія два-три рази на тиждень. Ви знаєте, не що буквально ось останні дні з'явилися дані про те, що підтримуюча терапія жінкам з пізніми акне іде більше, ніж чотирнадцять-п'ятнадцять місяців в такому режимі. Це так уже доведено клінічними результатами. Ну і в закінчення, пам'ятайте, що чим раніше ви почали лікувати, тим менш імовірність розвитку постакне.
Топічні ретиноїди на сьогодні – це стандарт місцевої терапії комедональних акне. І найкраще адапален, тому що має найкращу переносимість, а комбінація адапалену з протимікробним препаратом підвищує ефективність, плюс форма геля, плюс мікросферна технологія. Ці всі засоби спрямовані на підвищення ефективності лікування. І ви знаєте, згадала я ще фразу Фердинанда Гебри. Він казав так: чистий голос – це дар природи, а чиста шкіра – її треба або заслужити, або завоювати. І я думаю, маючи в арсеналі сучасні засоби, ми можемо допомогти нашим пацієнтам. Дякую за увагу.